Вітаю вас. Ви слухаєте Українське радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми говоримо сьогодні про нерест, штрафи за незаконний вилов риби та браконьєрів, які порушують правила любительської ловлі. Ну, ми знаємо, що навесні риба йде на нерест. У цей період риба готує ікру для розмноження. Вона може відпливати на значній відстані від місця, де мешкає. І от за правилами любительської риболовлі в Україні заборонено ловити рибу, коли йде нерест. Я, готуючись до нашої програми, тут з'ясувала, що штрафи за виловлення риби за одного окуня 3162 гривні, ляща 1649, судака 3587, сома 5117 гривень. Ну і з 15 лютого по 30 березня любителям порибалити не можна виловлювати щуку. Інакше загрожує штраф 3468 гривень. Ми будемо відповідати на запитання нерест, штраф за браконьєрство, а спілкуватимемося ми у студії з Миколою Каленюком, це начальник Чернігівського рибоохоронного патруля. Вітаю вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Коли в Україні діє заборона на риболовлю?
По правилам любительського риболовства заборона на сьогоднішній день буде діяти, значить, з 1 квітня по 20 червня на всіх річках. То це великі річки, такі як Дніпро і Десна, та середні та малі річки. На озерах з 1 квітня по 30 червня і в водосховищах з 1 квітня по 10 червня.
Якою є заборона на риболовлю у воєнний час?
Ну, тут немає такого у нас воєнний час чи не воєнний час. Є правила любительського рибальства, які ми постійно підтримуємо, і таких розграничень немає, що військовий час, що обичний час.
Пане Миколо, можна де-небудь ловити рибу під час нересту? Тобто є риба, яку можна ловити під час нересту?
Да. Значить, на наших картах може любий рибак зайти і подивитися, де можна ловити рибу. Завтра буде опублікований наказ і можна зайти. Але ж для тих, хто не має вдома комп'ютера і не може зайти і подивитися, а це дуже багато людей похилого є віку, ми роз'яснюємо, щоб вони зрозуміли таке, що можна ловити в межах сільської ради, оце як село, я об'ясню так, щоб вони розуміли. Оце як село від начала села і до кінця села, якщо це село стоїть на березі річки.
Також можна ловити, якщо брати Чернігів, то можна ловити від човнової станції і до западного порту з двох сторін. Тобто і з тієї сторони, яке не місто, і з тієї сторони, яке місце, можна ловити. Також сюди входить і два озера Магістратське і Лопуховате, де можна ловити, а також Стрижень. Якщо брати по правилам, то можна ловити на два гачка або дві удочки з одним гачком, або на два гачка з однієї удочки, а також одним спінінгом на одну приманку.
А які види риб можна ловити без обмежень?
Ну, без обмежень на сьогоднішній день можна ловити любу рибу, крім щуки, яка буде вже, вона не реститься і віднереститься. А так можна ловити і заборона на раки теж до 30 червня, ну, цього року.
На водоймах Чернігівського району викрито грубе порушення правил рибальства. От про порушення на водоймах, про браконьєрів, яка статистика, кількість збільшилася браконьєрів, зменшилася, давайте про це поговоримо. І які штрафи на них очікують?
Ну, на сьогоднішній день по статистиці браконьєрство упало, тому що, по-перше, багато пішли захищати нашу батьківщину. По-друге, люди знають, які на сьогоднішній день штрафи, що може виплисти після того, як ми їх піймаємо по штрафам. Штрафи дуже, ви сказали, які штрафи на сьогоднішній день. Це штрафи, я думаю, дуже великі, але якщо брати статистику за 24, за 25 рік, то накладено штрафи нашими інспекторами 159 тисяч 970 гривень, а сплачено 137 тисяч 100 гривень. Практично 90% сплачено штрафи, які накладені нашими працівниками, це третя частина, це практично з зимувальної ями. Якщо брати в цілому по збиткам, то в 24-му по сьогоднішній день збитки складають 5 мільйонів 574 тисячі 629 гривень, а сплачено 3 мільйона 730 тисяч 314 гривень. Ну, якщо брати в розрізі по Україні, це показник дуже високий по сплачених штрафам. Якщо брати, що їм присудив суд, то, ну, пробаційний нагляд – це условно. У нас 6 осіб.
Потім звільнення із зв'язку з ну, каянням, як ми кажемо, та добровільним сплатою цих штрафів, це 11 осіб. Обмеження волі до 1 року 5 осіб получили, обмеження волі до 2 років 3 особи і обмеження волі 3 роки 1 особа.
Пане Миколо, ви спілкуєтеся з браконьєрами? От що вони говорять? Чому вони порушують закон? У них їжі немає, чого їм не вистачає?
Ну, я дуже часто буваю на водоймі, щоб знати обстановку, узнати і поспілкуватися з людьми, які розказують, а вони розказують, що там в їхньому селі хто-то там браконьєрить, і це називають навіть прізвища, фамілії, для них це не є таке, раніше чомусь боялися. А зараз ні, тому що людям вже надоїло це, і вони дзвонять і на гарячу лінію, ми виїжджаємо, тому що у нас на сьогоднішній день працює всього 9 інспекторів на всю Чернігівську область. А ви знаєте, що Чернігівська область є ну, друга по величині в Україні. Ну, ми не поставимо біля кожного озера свого інспектора для того, щоб він там дежурив, да, піймав якогось браконьєра. Тому на гарячу лінію дуже багато дзвонять і людей і указують нам локаційні дані, де ми приїхали, сітки стоять, повитягували сітки. А коли ми ловимо браконьєра, то це зачастую чоловіки вже після 60 років, молоді дуже мало. І як обично, що вони кажуть? Вони кажуть, це перший раз. Оце, каже, перший раз і все. Я кажу, діду, я тебе вже ловив, кажу, раза три. Ой, я забув. Оце, каже, перший раз, оце хто ну, носить продавати, пенсії маленькі, то каже, що ж в мене пенсія 2700, а я, каже, судака поймав на 3400. Оце, каже, ну, кажу, не ловіть, беріть спінінг, беріть вудку, ловіть так, якщо ви хочете прохарчуватися з бабою, там, і внуків гостить, а не ловіть забороненим знаряддям лову.
Тобто браконьєри переважно це люди пенсійного віку?
Ну, якщо брати по статистиці, то десь 70% це вже люди ті, які, ну, прожили на річці дуже багато, вони знають і річку дуже добре, їх не Не бентежить те, що було в прошлому році, така у нас, ну, як сказати, дуже Росія нам підкинула гадость таку, що стільки риби багато у нас померло. Їх це не бентежить, якби поймати собі або на продаж. Саме хуже, коли це на продаж. Собі ще так, ну, подивишся на людей, ну, штрафуємо, накладаємо штрафи. Вони оплачують, тому що вони знають, що з пенсії в нього знімають. І якщо людина працююча, то можуть заблокувати і карточку. Ми віддаємо це всі матеріали на суд, і суд виносить постанову. Так що працюємо в таких от умовах, які, сказати, ну, постійно це вночі проходить, тому що, ну, браконьєрів в день практично нема вночі.
Ну, з ваших слів стало зрозуміло, що браконьєри переважно пенсіонери, тобто люди літнього віку, а інспекторів, рибінспекторів небагато, і тому ви розраховуєте на громадськість, на громаду, на людей, активних людей, які можуть вам телефонувати.
В прошлому році було 37 карних справ. Всі практично в суді доведені, деякі справи ще не визначились по судам, а в цьому році вже 4 карні справи. Це Вушня Корюківського району наловив на 103 тисячі 683 гривни, тому у Малому Ліствині, це Ріпкинської громади Чернігівського району, там теж наловив двома сітками карасиків на 71 тисячу. І що, не буду казати посліднє, але останнє, це 21.03, зовсім свіжа така подія, на 60 тисяч 473 гривни, там 8,1 цього кілограм. Ну, а по рибі посчитали по головам, і стільки виходить і такий штраф.
Ну, дивіться, люди або не знають, що штрафи достатньо великі, або просто сподіваються, що їх
Чому не знають? Знають, при спілкуванні з ними вони, я запитую постійно, ви знаєте, які штрафи, скільки цей карасик стоїть?
не спіймають.
Да, знаю. Да, знаю. Це надія на те, що його не піймають. Я святий, мене не піймають. Ну, так же ніколи ж, ну, раз не піймали, другий раз піймали, так що.
Пане Микола, знову-таки повертаючись до сторінки Фейсбуку Чернігівського рибоохоронного патруля, я прочитала, що Чернігівський рибоохоронний патруль посилює контроль за ринками області щодо незаконної реалізації водних біоресурсів. І от з 14 по 16 березня цього року державними інспекторами Чернігівського рибоохоронного патруля в рамках здійснення державного контролю було проведено спільні рейди на ринках Чернігова та області. Розкажіть про це.
Да, дивіться, це 88 перша карається теж адміністративний, але ж люди подивляться, що скільки в нас багато риби на сьогоднішній день по всіх базарах. Але ж я хочу сказати, що ми перевіряємо. На прошлій неділі було складені два протоколи за незаконну продажу риби по 88 першій частині. Але ж вся риба, яка на сьогоднішній день є в Чернігові, у великих містах, таких як Ніжин, Прилуки, і це риба привезена з Одеської області або з СРГ, це які вирощують рибу, їм дозволено виловлювати і продавати рибу, вони всі з документами. Ми при цьому задіяні Держпродслужба, водна поліція, поліція, яка знаходиться в районах, ми просимо їх підтримки, і вони нам допомагають. Ми виявляємо цих і в Прилуцькому районі, і в Чернігові. Ми виявили цих торгуючих цією рибою. Ну там 2 кілограма, 3 кілограма, яких-то карасики, може навіть щучка попастися для того, щоб, ну, продати цю рибу. Такої масової у нас нема, тому що Дніпро у нас практично закрита для ловлі риби. Люди їздять там, плотну зараз ловлять. Це тільки для себе, а не для продажі.
А от якою є співпраця з Держпродспоживслужбою та Чернігівським рибоохоронним патрулем?
Ми дзвонимо їм, щоб надали нам співробітника, і співробітник виїжджає з нами і перевіряє теж документи на право реалізації цієї риби. Тобто фітосанітарні оце документи, це те, що стосується їх. А ми перевіряємо документи накладні, звідки ця риба, фотографуємо ці накладні. Потім, якщо риба з якоїсь Одеського, Полтавського, там Кременчуцького регіону, ми зв'язуємося з рибоохоронними патрулями цих регіонів. Є така фірма, яка займається цими продажею риби, виловлем риби, щоб не було фіктивних накладних, які можуть виписати, тому що зараз ФОПи і все, вони ж без Печатки можуть виписати на коліна цю накладну, але ж ми зв'язуємося, є така, да, є така, і вони підтверджують нам, що да, дійсно є така, і вони займаються реалізацією, продажі, вирощуванням цієї риби.
Можливо, ви можете навести приклад, резонансний приклад браконьєрства, який вас вразив.
В прошлому році, це в цьому році, ну, це маленькі штрафи такі, 67 тисяч, 100, це вже, розумієте, якщо брати південні там областя, так там 1,5 мільйона, 2,5 мільйона, то да, Кременчуг, Черкаси, от там, Одеса, Херсон, там дуже великі штрафи, теж такі ж, як у нас, правда, але ж там риби набагато більше, і там, я не скажу, що там розвинуте сильно браконьєрство, але ж одного поймати із тією сіткою, яка у нас, і в нас риби набагато менше, ніж у них. І там із-за того там і такі великі штрафи. Ну, що можу навести, це в прошлому році я приймав участь на річці Смяч, село Смяч, це 260 тисяч, неводом тягали рибку, маленьку рибку, вона і ну, така, знаєте, грам по 100, навіть менше по 100 грам. Ну, прийшлося їм посчитати, тому що почали тікати, там, оказувати, ну, сопротивлення і все так, що наказали їх по повній програмі.
А що вони хотіли робити з цією маленькою рибкою?
Ну, казали, що дітей кормить. В сім'ї прийшла жіночка, каже, у нас четверо дітей, там, ну, я ж не перевіряв, скільки дітей там у них, да, это. Визвали слідчо-оперативну групу, слідчо-оперативна група теж задокументувала факти браконьєрства. Зараз матеріал в суді в Щорському, ой, в Сновському.
Пане Миколо, якщо ми будемо робити підсумки нашої розмови, то я нагадаю, що у студії начальник Чернігівського рибоохоронного патруля. Ми зустрілися з паном Миколою напередодні початку нересту офіційно, який розпочнеться 1 квітня. Власне, не нерест розпочнеться 1 квітня, а заборона на вилов риби під час нересту.
Заборона риболовлі.
Ну і про що б мали знати радіослухачі, запам'ятати, якщо забули?
Ну, що я хочу сказати. Значить, норми вилова на сьогоднішній день не помінялись. Також має право кожен піймати не більше 3 кг риби або 3 кг і плюс, як ми кажемо, трофей. Але ж при собі Повинні в кожного рибака мати лінійку, повинна мати ваги, для того, щоб він потім не казав, мене ваги нема. Це в правилах любительської рибалки все записано, що ваги потрібні і лінійка. Чому лінійка? Ну, я скажу вам так, що якщо це брати чехоню, от це повинно бути 24 сантиметри чехоня, не менше. Менше він повинен випускати. Щука там 50 сантиметрів, судак 42 сантиметри, лящ 20 сантиметрів, лящ 30 сантиметрів, а лін 20 сантиметрів, щоб він потім не розказував, що да, в мене нема лінійки, я не можу поміряти. А в правилах любительської рибалки записано, що ні, ти повинен це все мати при собі. Ми навіть можемо скласти на нього адмінпротокол, це 85-та, третя частина. І що я хочу ще сказати, ну, побажати всім рибакам дотримуватися норми, які є на сьогоднішній день при ловлі риби, побажати ні хвоста, ні чешуї, як кажуть, і нехай, якщо будуть у них якісь підозри на браконьєрство або побачать сітки, де стоять, нехай дзвонять нам на гарячу лінію. Ми раді відгукнутися по їхньому запитанню. До речі, сьогодні один позвонив, ми направили туди інспекторів, зараз витягують там 4 сітки, зараз витягують. Хоча в нас і з паливним мастильним матеріалом не так густо не розженеться, але ж як то викручуємося.
Пане Миколо, це вже останнє запитання на сьогодні. Кількість рибінспекторів, ну, ви зазначали, вона невелика. А жінок до вашої команди ви приймаєте?
Та приймаємо, щось не сильно хочуть. Одна хотіла колись, років 3 назад, щось їй перехотілося. Ну, ви розумієте, ну це все в нічний час, це все, коли дощ, комарі, щас негода така, як і сьогодні, мої працюють, ну, а жінку залучати, хоча кажуть, що вони на сьогоднішній день у військах відіграють дуже важливу роль, там, ну, не лучше, ніж у нас. Я розумію, але ж вони становляться там військовими і військовими ті, які боронять нашу державу, але ж запрошуємо, якщо прийдуть, то Будемо розмовляти. Якщо замужем да чоловіки пустять, то нехай приходять.
Ну, на сьогодні ми будемо ставити три крапки, будемо запрошувати Миколу Каленюка, начальника Чернігівського рибоохоронного патруля, до нашої програми знову, аби він розповів про нові резонансні порушення правил рибальства і про те, як Чернігівський рибоохоронний патруль ловить браконьєрів і що цим браконьєрам потім буде загрожувати. Для наших радіослухачів нагадаю, що повну версію нашої розмови ви можете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. Пане Миколе, дякую вам.